Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Що з нами робить біль? І що нам робити з болем. Саме такою є тема, якої я вирішив торкнутися у цих двох випусках. Біль буває різний. Ми відчуваємо фізичний біль, коли нашому тілу завдають травми. Крім цього, існує біль сердечний, душевний і також існує духовний біль. У минулому випуску ми розбирали історію Ноомі. Це історія жінки, яка зазнала неймовірного болю впродовж свого життя. Я нагадаю цей текст. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати у моавських полях він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, і фратяни з віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини, і взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ, і повмирали й вони обоє Махлон та Кільйон, і позосталася та жінка по двох дітях своїх, та по чоловікові своєму, і встала вона, та невістки її, і вернулися з Моавських піль. Бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. Насправді, Ноомі пережила на собі те, що переживають сьогодні мільйони українців. Вона була на нашому з вами місці. Вона відчувала те, що відчуваємо ми з вами. Насправді, історія Ноомі це наша з вами історія, друзі. Біль Ноомі це наша з вами біль. І, проаналізувавши те, що трапилося із серцем наомі, ми можемо зрозуміти, наскільки це небезпечно жити з нерозв'язаним болем в серці. По-перше, сердечний біль приводить до фізичного болю і змінює нас зовні. По друге, цей біль, який видний зовні, провокує реакцію оточуючих людей, які додають нам ще більшого болю. По третє, сердечний біль. Змінює нашу ідентифікацію самих себе. Четверте присутність сердечного болю спричиняє наші відповідні болісні реакції по відношенню до оточуючих. П'яте. Сердечний біль ожорсточує нас супроти Бога, і з жертви ми перетворюємося на злочинців. І тепер ми підходимо до питання, що ж нам тепер робити з болем. Насправді не існує універсальної відповіді на це питання, відповіді, яка б успішно працювала у кожній без виключення ситуації. Якщо б таке було, то ми могли б за допомогою такого підходу розв'язати всі без виключення проблеми. Але такого й близько не існує. Що ж пропонує Біблія для людей, які глибоко поранені? Чи пропонує вона якусь методику? Виявляється, що так, Біблія пропонує вихід. І приклад цього ми можемо побачити в історії з Ноомі. Тут насправді показана досить зрозуміла ілюстрація того, як можна подолати білі і отримати зцілення за допомогою яких методів. Отже, попрошу звернути вашу увагу на декілька важливих істин. По перше, нам потрібно звернути увагу на головну істину, яка стосується присутності болю. Ось як звучить ця істина. Ініціативу розв'язання проблеми сердечного болю, ноомі, а також всіх без виключення людей. Господь Бог бере в свої руки. Це не ініціатива людей розв'язання болю. Бог вирішив взяти цю місію на себе. Якщо у випадку з Номі, то слід пам'ятати, що вона через втрату чоловіка здобула особливий статус в Божих очах. Вона стала вдовою. А щодо вдів у Господа особливий підхід. Господь Бог називає себе Богом сиріт і вдів, так написано у Божому Слові. Сиротам, батьку і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Псалом 67. І це стосується не лише юдейських сиріт і вдів, це стосується всіх без виключення народів. Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю, підтримує. Псалом 145 це важлива істина для всіх нас. Господь по-особливому працює із серцями сиріт і вдів і не залишає їх на призволяще. В нього індивідуальний підхід до людей. Індивідуальний, а не загальний. Іноді проминають десятиліття після того, як ми починаємо бачити результати Божого втручання, але воно це втручання існує. Бог працює повільно, це факт, але Він працює якісно. Бог є ініціатором нашого зцілення. Господь прийшов, щоб взяти на себе весь наш тягар, всі наші болі, всі наші гріхи. Так написано в Біблії, це книга Пророка Ісаїї, Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Хочеш позбавитися від болю? Дозволь Ісусові забрати його в тебе. Шлях до зцілення у випадку Наомі починається з того моменту, коли вона почула слово. Ось як про це написано І встала вона та невістки її, і вернулися з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. Господь згадав про народ свій. Хто сказав їй це слово, нам невідомо, але вона його почула, і в серці загорілася надія. Господь згадав про народ свій. Я також належу до Його народу. Це означає, що Господь згадав і про мене, Номі. Процес зцілення починається зі слів надії, друзі. Дуже важливо дати людині надію, сказати хоча б одне слово, Бог про тебе пам'ятає, давай повернемося до нього. Це дуже важливий момент. Номі почула про те, що Бог згадав про свій народ на моавських полях. Але на Моавських полях їй годі було чекати хліба від Бога. Щоб отримати хліб, їй потрібно було повернутися до Віфлеєму, до дому хліба. Це дуже образна мова. Ісус Христос про себе говорить: Я хліб, живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. І якщо говорити образною мовою, то Наомі повернулася до Ісуса, щоб отримати життя і отримати зцілення. І це те, до чого ми можемо закликати всіх без виключення людей. Давай ми з твоєю проблемою, з твоїм горем, з твоєю втратою прийдемо до Ісуса. Він дає життя, Він може тебе оживити, Він може тебе зцілити. Але при всьому цьому. Дуже важливим фактом залишається і те, що Бог використовує для допомоги важко постраждалим людям інших людей. Це також частина його праці з людьми, кого Бог використав для того, щоб відновити наомі і зцілити її серце. Господь використав для цього двох людей, і одна із цих людей невістка Рут. До речі, також була дуже важко емоційно поранена через втрату свого чоловіка. Вона теж була вдовою, як і Наомі, і вона також була бездітною. І тим не менше Рут отримала зцілення раніше, і вона змогла допомогти також Наомі. Це свідчить про те, що, незважаючи на те, що багато українських християн також втратили своїх ближніх. Тим не менше вони можуть швидше, ніж інші, пережити зцілення своїх ран. І стати спроможними допомогти іншим, бо вони були на їхньому місці. Це дуже важлива істина. Ісус Христос може нам допомогти, тому що Він був на нашому місці, і в Слові Божому про це написано так тому й Він мусив у всьому бути таким самим, як брати його, щоб стати милосердним і сповненим віри первосвященником на службі Божій. Щоб спокутувати гріхи людські, оскільки сам він здолав спокуси і зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти. І цей Божий принцип ми можемо застосувати кожен до себе. Неважливо, які випробування, труднощі, горе чи біду тобі доведеться здолати, ти можеш після цього допомогти іншим справитися з горем. Вони почують тебе краще. Історія Ноомі завершується дуже позитивно. Жінки ж Ноомі казали: благословен Господь, що дав тобі сьогодні Викупителя, який збереже твоє ім'я в Ізраїлі. Він буде втіхою і підтримкою твоєї на старості літ. Бо ж породила його твоя невістка, що тебе любить і лучше для тебе від сімох синів. Взяла Ноомі дитятко і пригорнула його до грудей своїх та була йому за няньку. Сусідки ж дали йому ім'я, говоривши Ноомі родився син, і назвали йому ім'я Овид. Він став батьком Есея, що був батьком Давида. Ви можете порівняти реакцію людей на Ноомі на самому початку її історії і в кінці. На початку ціле місто шуміло і шукало відповіді на питання, чи це Ноомі чи ні. Такою згорьованою вона тоді була. В кінці, дивлячись на те, як вона змінилася, ті ж самі люди благословляють Господа. Через рут і Вооза Господь повернув Ноомі сина. І тут описано, як ніжно вона пригорнула його до грудей. І почала піклуватися про нього. Стала для нього нянькою. Це момент зцілення. Вона пригорнула його до грудей. Подумайте, ось про що. У цей момент вона знову ідентифікувала себе тією, котрою насправді була. І саме про це говорять жінки: Викупитель збереже твоє ім'я в Ізраїлі. Яке ім'я? Номі, Приємно, щаслива. А про що на початку всієї цієї історії говорила Ноомі тим самим жінкам? Вона говорила: не називайте мене Ноомі, називайте мене мара, я повна гіркоти. А тепер гіркота зникла, вона знову стала Ноомі. Ось виявляється, яким чином Господь зцілює людські серця. Він робить це включно з допомогою інших людей. І в цій історії описані. Ключові терміни, за допомогою яких Він це робить. По-перше, він робить це через викупителя, це так і амінь. Для Наомі викупитель це був її онук, народжений від шлюбу Вооза, і Руд. Але насправді це був її син, так написано, і жінки сказали, що він буде втіхою і підтримкою для неї. Це саме той спосіб, за допомогою якого з людськими серцями працює Ісус Христос. Про самого себе Він говорить такі слова. Духу Господній на мені, бо помазав мене благовістити бідним, послав мене лікувати розбитих серцем, проповідувати полоненим відпущення сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господньої милості. Він робить це з допомогою втіхи. Він робить це через підтримку. і Він робить це через любов. І все це є зовнішнім впливом на серце людини. Насправді зцілення людського серця це зовнішній вплив, іншими словами, це надприродна дія, втручання Бога. Лише Бог може змінювати або лікувати розбиті людські серця. Якщо ми знову. Повернемося до історії Ноомі, то як ви вважаєте, яким є ключове поняття у всьому цьому процесі відновлення і зцілення людського серця? Я вважаю, що ключовим є вираз благословен Господь, що дав тобі сьогодні викупителя, який збереже твоє ім'я в Ізраїлі? Насправді образно цей текст говорить про роль Месії, бо це Месія, названий Викупителем. І образно мова в цьому тексті йде саме про нього, і всі його чекали цього Месію, що він прийде і розв'яже їхні проблеми. Страждалець Йов чекав викупителя, він говорить та я знаю, що мій викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Йов вірив у надприродні втручання Господа в його життя. Пророк Ісайя говорить, і прийде викупитель Сіонові і тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь. Що обіцяв викупитель в конкретному випадку з Ноомі? Написано, що він збереже твоє ім'я в Ізраїлі. Тобто Він відновить твою ідентифікацію, ти залишишся Номі, ти не будеш марою. І це насправді те, що зробив Ісус в нашому житті. В Євангелії від Івана ми читаємо. Такі його слова. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у ймення Його. Це відновлення нашої ідентичності відповідно до задуму Божого, про який написано в книзі буття 1.26, і сказав Бог: Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І тепер, коли ми відкриваємо новий завіт. Зокрема, послання апостола Павла до Ефесян, то ми зустрічаємо там такий вислів але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім? Бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка. Створеного за Богом у справедливості і святості правди. Це і є те відновлення нашої ідентичності, коли Ноомі знову стає приємною і щасливою. Це результат надприродного втручання Ісуса, результат нашого народження згори. Тому без зовнішньої допомоги Ісуса нам не позбавитися від внутрішнього болю і не звільнитися від гіркоти. Але, звісно, для того, щоб страждаюча людина могла позбавитися від всього цього болю, Господь використовує також і конкретних людей. Так як Він використав рут у відновленні Ноомі через втіху, підтримку і любов це наш шлях допомоги постраждалим людям. Якщо ви будете розв'язувати проблеми пораненого людського серця, то ви маєте знати, що ви стикнетесь із двома типами проблем. Перший тип проблем це всі ті питання, які пов'язані з гріхом. В історії Номі ми не знаємо про її гріх, принаймні не все знаємо. Припускають, лише припускають, я ні в якому разі цього не стверджую. Що це саме вона, Номі, була ініціатором залишення Ізраїлю, вона була заможною. Їй дуже не хотілося ставати вбогою через той голод, який прийшов. Вона звикла жити на широку ногу і тому емігрувала. Може, так і насправді було, але я цього довести не можу. Одне, що очевидно з тексту, її теперішнім гріхом була її неправильна уява про Бога. І якщо що, то це досить таки серйозний гріх. Тому у будь-якому випадку гріх завжди має бути визнаний і в ньому потрібно покаятися. Це духовні питання, які обов'язково потрібно розв'язати. Потрібно розв'язати питання гордості, долопоклонства, непокори і багато чого іншого, що нам відкриває Господь. Другий тип проблеми це емоційні проблеми. Мова йде про сердечні рани, про які ми сьогодні говоримо. І таку поранену людину потрібно вести в молитві до Ісуса і дозволяти Ісусові зцілити її серце. Коли Ісус зцілює серце людини, то все у серці людини змінюється. Ісус приносить мир в серце людини. Ісус відповідає на потребу серця, коли ви будете вести людину в молитві, відповідає через словесний образ або вірш, з писання, думку, слова Псалму, гімну чи біблійної історії. І це приносить спокій в серце людини. І Біблія дає нам ресурси, за допомогою яких ми можемо працювати з людськими серцями в посланні до Колосян в розділі 3, в віршах з 12 по 17. апостол Павло говорить, щоб ми зодягнулися в милосердя. Нам потрібно почати проявляти до людей милосердя. Це означає навчитись відчувати те, що відчуває інша людина, розуміти те, що відбувається у неї всередині. Це і є милосердя. І в нашій історії ми бачимо двох милосердних людей: Рут і Воос – це були душеопікуни. Чи отримала б Ноомі зцілення, якщо б рут погодилася на прохання Ноомі і залишила її як орфа? Ні, Звичайно. Є багато таких поранених людей, які не хочуть, щоб їм допомагали. Вони не хочуть ні чути, ні бачити нікого. Але є дуже мало таких душеопікунів, як Рут, які кажуть, я піду з тобою до кінця, я тебе не залишу. Друзі, Христос не залишає нас навіть тоді, коли ми не хочемо Його допомоги. Він, як той добрий самарянин, продовжує нам допомагати. По-друге, в посланні до Колосян, апостол Павло каже, зодягніться в доброту, це означає бути допомогою іншому і вести його до розв'язання наявної проблеми. Це те, що в нашій історії з Номі ми бачимо з боку воза. Він проявляв довдів доброту. Потім апостол Павло каже, зодягніться в покірність. Це означає упокорювати себе і фокусуватися на потребі іншої людини. А не лише на власних інтересах і потребах. Рут була сфокусована на потребі Ноомі, а не на своїй. Далі Павло каже, зодягніться лагідність. Це означає мати ніжний тихий дух, так, щоб людині легше було довіряти мені у вирішенні питань. І нарешті він каже: зодягніться в довготерпіння. Грецьке слово тут означає довгопалаючий. Людина, яка заводиться з півобрату, не годиться в помічники тому, хто потребує допомоги. Якщо ви хочете комусь допомогти, то маєте бути терплячим, бо деякі людські травми настільки глибокі, що вони потребують співчутливої і турботливої людини, яка допоможе їм зцілитись. Потім у 14 вірші апостол Павло каже, а над усім тим, зодягніться в любов. Найбільше із перерахованого це саме любов. Щоб знайти рішення проблем минулого, потрібно, щоб в серці цієї людини панував мир Божий. Необхідно, щоб серце зосередилось на Слові Божому, щоб Слово Боже проникло до глибини серця. І потрібно, щоб серце людини наповнилося вдячністю Богові, тому що Бог змінив її життя. Цікаво, що в цьому уривку Павло показує нам дві ілюстрації трансформації. Він говорить про нову одежу у вірші 12-му. Він радить відкласти, зняти старий одяг, і він тут говорить про пережитий біль і проблеми з минулого. Піклуючись про людину, ви маєте допомогти їй в цьому. Зніміть свій старий одяг. Я хочу, щоб ви задягнулися в новий одяг. Це прекрасно бачити, як життя людей змінюється духовно, як докорінно змінюється наповнення їхніх сердець, як Ноомі знову повертається. Мара зникає. По-друге, апостол Павло каже, що Бог хоче, щоб ми оновилися або змінилися. А оновитися ми можемо, коли дозволяємо Святому Духу змінювати наші серця. І він закінчує цей уривок словами: І все, що тільки робите Словом або ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса. Тобто, щоб ми не говорили і не робили наші слова та наші діла. Мають відображати серце змінене Словом Божим. Я молюся про те, щоб Бог взяв всякий емоційний біль з ваших сердець і дав вам натомість свободу, щоб він зцілив вас, щоб ви позбулися цього болю. І щоб ви стали спроможними допомагати іншим людям в їхньому горі, так як Руд і Вооз допомагали Ноомі Зцілитися, і нехай Господь поблагословить вас. Я без тебе безсилий, Господь, наче скутані руки і ноги, десь поділись потрібні слова. Іскривилися мої дороги, я без тебе, мов вітка суха, що тримається ледь-ледь до клена, Вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриться листям зеленим, я кричу і плачу, голосна. Вис мені благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я без тебе загублена книга, що написана генієм слова. Хоч вона дуже цінна і глибокий зміст має, та ніхто її не прочитає, я кричу і плачу, голосна. you by you standard form wha Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове Радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.